Уявляєш, у Макдональдс беруть з шістнадцяти років.
Цікаво, а чому ми не можемо так робити?
Ну, не знаю, у нас, в принципі, як у Макдональдсі, є своя система. Ми набираємо також, у нас є, як і у них, формат. Наприклад, у них є форма, а у нас є певний формат технічного налаштування. Але по закону нам потрібна повна зайнятість, а якщо ми говоримо про шістнадцятирічних, то у них лише чотири години на день.
Проте у Макдональдсі є кар'єрне зростання.
У нас воно також є. Наприклад, я собі уявляю, якби я прийшла сюди вісімнадцять років, де б я зараз була? А дистанційний формат, так це ж наша яка перевага. Уяви собі зранку вставати, їхати на роботу, заходити в це метро, де люди з різним настроєм, і я собі не уявляю такої роботи.
Особисто мене К Н Б тим і чіпляє, що тут є віддалений формат роботи, оскільки для мене це дуже актуально.
Ми не Макдональдс, але у нас також є кар'єрне зростання, і зараз у нас відкриті вакансії менеджера з продажу, монтажера, ес ем ем-спеціаліста, спеціаліста з технічної підтримки і безліч інших можливостей, які ми можемо вам дати. Чекаємо вас у нас на співбесіді.